Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, На пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй здається, виринає за хвилі човен, доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.